Добрий день! Сьогодні ми продовжимо працювати з текстом і створимо ось такий простенький напис. Виходимо з режиму редагування, нагадую, як відкрити файл. Ось за допомогою Photoshop у нас відкривається файлик. Відразу робимо масштаб трошечки більший, ось в нижньому лівому куточку, щоб ми бачили. Зверніть увагу, тут у нас є налаштування для тексту, і ось у нас є зразки кольорів. Ми обираємо піпетку, інструмент, так, щоб взяти зразочок кольору. І ось у нас він автоматично і у зразках, і у налаштуваннях з'являється. Вибираємо текст і набираємо «Привіт із», не бачу, зараз зробимо його більшим. Привіт із. Тепер з шифтом Enter переходимо на новий. І щоб тут бачити знов Львова. Що ми можемо з цим текстом зробити? Ось, ми можемо налаштувати шрифт, наприклад, Monotype Cursiva. Ми можемо взяти розмір вісімнадцятий, можемо просто ось тут набрати, що це буде вісімнадцятий, не вибираючи зі списка. Enter. Далі ми можемо відразу зроблю меншенько. О. А далі ми можемо зробити, ось у нас є вирівнювання по ширині, і ми можемо далі продовжити налаштування. Відповідно, у нас є ось така річ, як деформація. Тут ми обираємо дугу. Якщо вгору буде деформація, то кут буде зі знаком, на скільки відсотків, п'ятдесят зі знаком плюс. Якщо ми хочемо вниз, значить буде мінус. І ось таким чином ми маємо. Далі, що ми можемо робити з цим написом? Ми можемо робити вільну трансформацію. контрол Т. І ось тепер ми можемо його відповідно розміщувати так, як нам зручно. Ось таким чином. І у нас створений текст. Далі файл зберегти як, ми обираємо де і пишемо назву, після чого зберігаємо і надсилаємо на перевірку. Дякую за увагу!